Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна.
Тетяна на кухні.
Так, в мене сьогодні помічник, тому що я трошки прихворіла, в мене голос такий, бачите. От, що ми сьогодні робимо?
Печиво, або, можна сказати, імбирне печиво.
Так, імбирно-медові пряники ми робимо. На нашому каналі вже є такий рецепт, але ми його удосконалюємо постійно.
Угу.
І сьогодні буде зовсім такий простий і смачний рецепт.
А зараз я вам покажу, що в нас за інгредієнти стоять на столі.
Так, ось які інгредієнти: кардамон, мускатний горіх, імбир, кориця, так, мед.
Не зря це ж імбирне печиво і там імбир.
Так, що ще в нас є?
Ось така штука.
Та сода,
Мед, одне яйце. Головне, що не розлилось.
масло, так,
Цукор.
сіль і, звичайно ж, борошно.
Борошно.
Так,
Для кожного тіста треба борошно.
так. Як ви знаєте, що ми починаємо робити медові пряники, це, звичайно, з масла. Мені потрібна маленька
Ложка.
ложка така, ось ця. О, ось така. З дідом, зі сніговиком така зимова.
Ну, от ми вже, у нас зовсім уже зима, і так що ми можемо брати ось цю зимову ложку.
Так. Отже, беремо 100 грамів масла, додаємо 100 грамів цукру. Так. І 150 грамів меду.
Смакота буде.
Так. Ах, пахне як, так? Смачно. Це борошно. Воно не смачне, його так не їдять.
Б'є.
Ага.
Отстой. Не раджу вам пробувати це отстой.
<laughs> Борошно не смачне само по собі.
Не пробуйте його ні в якому житті.
Ні в якому разі. Так. Отже, самі головні інгредієнти – це масло, цукор та мед. Ставимо на плиту і доводимо, ну, дамо, щоб воно розтало і об'єдналося.
А я тут візьму вінчик.
Так, а ти візьмеш вінчика. Так, розтопуємо це все. Як ви святкуєте Різдво? Як ви вже могли бачити на моєму каналі, хоч мій канал і кулінарний, але я люблю туризм. Це моя інша пристрасть, друга пристрасть, кулінарна справа та туризм. Тому я дуже люблю мандрувати і намагаюся виставляти на своєму каналі такі коротенькі. Я не претендую на якусь туристичного блогера, але якісь цікаві моменти з поїздок своїх я намагаюся виставляти і ділитися з вами. От. Тому ми були у Швеції, у Стокгольмі, вирішили поїхати туди перед Різдвом, щоб насолодитися містом. Це дуже гарне місто, я вам дуже раджу. Якщо є така можливість, будь ласка, відвідайте Стокгольм. Дуже гарне. Отже, я розмішую зараз. У мене вже масло фактично ще трошки залишилось, розтопилося. Потім ми цю суміш маємо вилити в окрему миску, де ми вже будемо замішувати тісто, так, щоб воно охолонуло. Так,
Ми з дідом несемо коробку.
вже несете, так, ми її коробку з моїми гаджетами дістали, так, що для того, щоб
Куди її поставити? Сюди можна. От тобі вінчик. Открывай і сам.
ми знайшли форми для печива.
Я буду шукати форму. Так, що тут?
Не могла не поділитися з вами напередодні Нового року, Різдва, не могла не поділитися з вами цим рецептом, тому вийшла в ефір наполовину вже хворою.
Пончики тут.
Мається на увазі, що да, я вже трошки одужую, буду на одужанні.
О, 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 о.
Так, знайшов?
Уже починаю, да, уже кілька взяв і знайшов.
Так.
Ось тут форма з екскаватором. Я вже
Все, чудово. Дивіться, яка вийшла маса у нас. Так, однорідна.
Я в туалет.
І тому ми її зараз вильємо в ту форму, в якій ми будемо його охолоджувати і замішувати тісто.
Діда. А ну-ка йди сюди. Не, не тут. А тому що ти ось такі форми. Ти трошечки, скільки знайдеш ось тут.
Так.
Добре? Знаєш, вони ось такого кольору, такі срібні.
Так. Ось. Це моя форма.
Але форма і питай маму, якщо ти то куди. Тому що я в туалет.
Чому даємо охолонути? Тому що ми додаємо сюди одне яйце. І щоб воно у нас не зварилося в цій суміші меду теплого, ми даємо трошки-трошки охолонути. Так, все, чекаємо. Але поки воно ще охолоджується, ми можемо додати сюди спеції. Це кардамон, це, звичайно, кориця, це також імбир та мускатний горіх.
Я знаю.
І поки воно гаряче, ця суміш, ми її розмішаємо.
То можна?
Ой, який аромат.
О, а ще числа. Мама!
А?
А числа будемо брати?
Не знаю, можливо, ми тільки різдвяне візьмемо.
Ні, давай ще візьмемо числа, тому що я хочу зробити таку форму, якщо ви не знаєте, ось таку штуку, як 6, 7.
Давай. 6, 7, ох. Ці брейнроти. Ох, як пахне смачно.
О! Отут я вже знайшов декілька цифр. Отут є декілька цифр.
Люблю корицю, додам ще більше кориці.
7, 5, 4, 8, 0 і 3. Поки що ось ці цифри я знайшов. Треба нам знайти 6 і вийде 67. Це буде 6, 7.
Ага.
Або це ще 2. Не знаю.
Всі інгредієнти, які будуть, кількість інгредієнтів я додам внизу
О, знайшов номер 2.
під відео, в описі під відео. Чому? Тому що до відео, звичайно, до зйомок я готуюся і все фасую, зважую. А ось, наприклад, я сумніваюся, я сказала, що 100 грамів цукру, але
О, номер 1, номер 1.
зараз я сумніваюся в тому, чи це дійсно 100 грамів, а не 150.
А решті я знайшов номер 6.
Тому, будь ласка, передивіться ще раз ну, всі мій опис під відео. Я там напишу точну вже кількість інгредієнтів. Так.
6, 7.
О, так, 6, 7, так. Що нам ще потрібно для цього? Сюди нам потрібно пів чайної ложки соди.
А такі підійдуть?
У мене ложечка.
Мама, а такі підійдуть, вони отак от згинаються.
Можна буде потім ми їх зверху насипемо.
Дякую.
Так, дрібка солі.
Дякую.
Опа.
Дрібка солі, куди ж без солі, звичайно. Так. Замішаємо знову. Опа.
Давай я тут поможу.
Так, диви. О, давай замішуй. Не так сильно, не треба так сильно, щоб воно не вилетіло.
А можна ж поспішати.
<laughs>
Ой, шеф-повар прибор.
Переборщив, не вилилось. Ще не переборщив.
Я там з дідом побуду,
Добре, побудь з дідом.
Так ти тут робиш щось чи щось інше?
Так. Це робимо. Тепер ми вбиваємо одне яйце.
Окей?
Так. Гарно його замішуємо, щоб воно у нас не зварилося, тому що, да, ця маса вона не має
6, 7.
бути холодною, але такою, але й не гарячою, щоб наше яйце зварилося.
А таке підійде?
Підійде.
О, яка велика штука.
Так, у нас гарний такий трафарет є. Можна теж робити з нього печиво.
А ну-ка. Я покладу окремо, тому що більше там трохи за багато місця.
Да.
Тому що борошно тут мішає.
Добре. Саме головне в медово-імбирних пряниках це, власне, сам мед, тому що, оскільки чим смачніше мед, тим смачніше, звісно, будуть і пряники.
Ой! Ой! Я там ще щось знайшов.
Не рекомендую гречаний мед брати, бо він занадто запашний,
Ти тут щось вивчаєш?
Ні.
такий буде, ну, я думаю, що це не всім буде до вподоби. Так, всипаємо борошно.
Там що?
Борошна
Мам! Мама, давай коли зробимо.
320-340 грамів.
Мама, давай ми коли зробимо морозиво і іменно в такой коробці.
Що? Зробимо, так, обов'язково.
І це давай відео зробимо завтра.
От ми ж морозиво що візьмемо? Це ж треба фрукти брати.
Ну да.
Ну,
Пошли на діти до магазину.
Ну, чекай, дивись.
а яких ти хочеш фруктів?
О, і ще одна.
Ко.
Це лев.
А, да?
Так, 320-340 грамів, в залежності від того, яке у вас борошно.
Тралалелу, тралале, оркалілу, оркале.
І замішуємо тісто. Вручну, в принципі, ну, якщо вам хочеться діставати свого гаджета, можете, звісно, діставати. Сьогодні я не дуже хочу заморочуватися цим, тому я буду це робити вручну.
Так, дивіться, яке має вийти тісто.
О, я хочу допомагати. Я хочу допомагати.
Так, давай, допомагай, розкрути мені плівку. Ми зараз це тісто покладемо в морозильник на півгодини.
Легкотня.
Тісто, борошна може піти більше, навіть ніж 320-340 грамів, десь 360, але, власне, додайте тільки 320, а потім додавайте більше борошна, якщо знадобиться.
Що?
Тобто дивіться по тісту. Ось тісто, воно не липне до рук, воно м'якеньке, приємне дуже. <coughs> Зараз ми його покладемо в морозилку на 30 хвилин. У харчову плівку замотайте.
30 хвилин.
Так, промайнули наші півгодинки. Підсипаємо трошки борошна на нашу поверхню і будемо розкатувати тісто. Так. Все кладе, да? Клади сюди.
Давай сюди.
Так, і давай розкатувати. Ох, який в мене сьогодні помічник. Ага. Так, чоловіча сила потрібна. Давай.
Обережно, мамо, що?
Опа. Так, з того краю.
Ой-ой-ой. Боже мій.
Молодець. Давай тобі трошки допоможу. Давай. А потім ти.
Це нереально.
Це нереально. Так. Випікаємо це печиво десь 13 хвилин у заздалегідь розігрітій духовці на 180 градусів. Розігріваємо духовку. Так. Ну що, давай.
Мам, що тут написано?
Merry Christmas.
А, написано.
Так.
А ну-ка, давай я почну зі 67. Так, 6, 7. Так, 8, ось тут. І ось.
Так. Давай я почну зі сніжинки, а потім буде 67. Знайшов? Ну, давай. Але ж це різдвяне печиво. Ось сюди внизу, внизу.
Іншу стороною, іншу стороною.
Так, ось так. Угу. Ні, не з серединки, ось тут починай, в кінці. 6. Так.
Так. Все.
6, 7.
Вибивай їх.
О, тут прикольно.
Да. А я буду сніжинку робити.
Обережно. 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 О, 7 я витягнув. А тепер 6.
Так, це ми трошки хочемо погратися з такими фігурками. Зараз я ножиком виріжу. Так.
Ай-яй-яй, ай, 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 ай.
Опа.
Ого, мама, вийшло гарно 67.
Гарно вийшло. Так.
Дуже гарно, мені подобається. Давай я поможу з цифрами. Візьму 0 і 8.
Давай. А, все ще сніговичок у нас є.
Ай-яй-яй, 8 не буду ми брати. Візьму інше таке число. Візьму 0 і 8. І 0.
Так. Опа. Зараз я дістану деко
Так, 0.
і будемо потихеньку перекладати на деко.
А їх буду прикрашувати?
Звичайно.
А мені
А ось прикрашати ми будемо вже потім, пізніше. Так.
1 кладу. І поряд 6.
А ось ще є ось такий гарний у нас сніговичок.
О, гарно випав 67.
Так, ми зараз
Я тут 0 і 3 вирізаю.
обережно.
Мама, тут одне тісто, але яке не треба витягувати. Таке коло.
А ти його сюди клади. Ми його потім будемо.
Розкачувати.
Да. Так. Люблю різдвяні свята. Я думаю, напевно, немає людини, яка б не любила різдвяні свята.
Ну, є одна людина, яка не любить різдвяні свята.
О, бачите, які.
От є одна людина, яка не любить різдвяні.
Хто це?
Грінч.
Грінч, так, він не любить. Який він. Так, Merry Christmas. Зараз.
Думаю, вийде прикольно.
Да? Зараз ми отак от зробимо.
Боже мій, як прикольно, мені подобається.
Подобається?
Чесно, А числа я буду викладати в одному уголок.
Так. А ще це гарна можливість провести час з дітьми, да, разом з ними щось поробити, зліпити.
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 3, 3, 3, будь ласка,
Ось у нас такий Merry Christmas гарний.
А ось у мене трійка. 3, 6, 7.
Так, у нас ще є.
А, я хотів ось, знаєш, ось тут, мам, я хотів викласти числа.
Так. Ось у нас є такий чобіток. Зараз зробимо і чобіток.
Я виріжу 2 і 5.
Так. Гаразд.
А ще номер 9. Потім. Опа.
А ще у нас є ялинка і зірка. Так. Все це складаємо на наше деко.
5 прикольно вийшло. Поставимо 5. 2.
А ще є така голова Діда Мороза у нас.
Прикольно. О, вирізаю 2. У школі вам, кажуть, видавали двійку.
Зараз. <laughs>
6, 7, 0, 3, 5, 2. Залишилось декілька цифр.
Так.
Ніби 4, 1
Це ми вам показуємо таку більш кропітливу роботу.
і 8.
Але ви можете використовувати, звичайно, будь-які форми. Так.
Да.
Янгол.
Янгол.
Так, ось іще у нас такий, не знаю, хто це, напевно, як сніговик.
Ні, це було схоже на гнома.
На гнома. Ага.
Або на Діда Мороза.
Значить, буде гном. Опа. Так.
А її четвірочка трохи переборщилась. А її четвірка ламається.
Нічого, ми її переробимо. А це янгол.
Вона зламалась, але схожа на якусь машину.
Так.
Я виклала цю четвірку десь в Я викладу деталі зі четвір.
І зараз знову будемо змішувати все разом і знову розкатувати. Робіть з нами, робіть як ми, можливо, і робіть краще нас. А, як пахне тісто, дуже пахне. Це я його вже зараз хочу знову розкатати. Воно, до речі, ось і не липне до рук. Дуже чудово. А що Льоня робить? Льоня робить капучино асасіно, так?
А щось воно вже переборщилось.
Вже переборщилося.
Це я переборщив. А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Ну, почекай, це. А, ти хочеш це, так би мовити, сюди <laughs> вклеїти. Так. Уже у нас перша партія печеться.
Уже. Зараз я вам покажу. У нас тут штатив. Так, а ну-ка.
Розкривай.
Вон там. Бачите, 67. 6, 7. 6, 7. 6, 7.
А ще в мене ось такий є чоловічок. Я його теж хочу тут з краєчку викласти.
Ням-ням, смачного.
Так. Така трохи ювелірна робота з цими всіма.
Так ти що, вже кладеш?
Так, чому ж? Можна класти вже. А де ще одна рожева ялинка?
А я отут четвірку буду.
А, ось така ялинка.
А я тут четвірку перероблювати буду.
Перероби. Так.
Ну що ж, четвірку? Ось, ось. Будь ласка, вийди гарно. О, о, обережно, це нам треба дуже. О, вийшло, вийшло, вийшло воно вийшло. Воно вийшло.
Четвірка. Ну, а чому мала не вийти? Ой, вже пахне. Коли духовка заздалегідь розігріта, воно тоді відразу починає пектися. Не клади так близько тільки одне до одного, бо воно буде розходитися.
А може ще скріпитися? Буде якась дивна печенька, вона там.
Так. Зараз знову зробимо.
Що це? Мама, ти сердечко таке.
У, а воно піднімається.
Піднімається?
Диви.
Звичайно.
Я зроблю сердечко.
Так, ох, як піднімається гарно. Роби сердечко. А я зроблю ось таку гарну ялинку.
Упсі, пупсі. Упсі, пупсі. Упсі, пупсі, упсі, пупсі. Вийшла ця зірочка не дуже. Зірка нашого каналу гарно вийшла.
Чому? Так, янгола зробимо.
Ангела.
Ще одного.
А я хочу гномика. Ні, зроблю я менше сердечко. О, мам, диви, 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 диви.
Зроби.
Ось сердечко в сердечко.
Ось перша партія печива у нас вийшла. Вже так, ось такий чобіток, сніговичок. Ось дивіться, які вони пухкенькі. Так, трошки в мене тут один пригорів. О, але зараз я на його прикладі вам хочу показати, які вони пухкі.
Та де блюдечко, боже мій?
Так. Ось дивіться, яке воно. О, гарне. Синок уже починає прикрашати.
Ай, тут як я не можу відкрутити.
І будемо зараз чай смакувати.
Ніяк не можу відкрутити, крім рожевого.
Бажаю всім гарного Різдва, різдвяного настрою,
Диви, диви. Опа.
веселого Нового року, мирного неба і перемоги Україні. На все добре. Па-па!